Ну, в першу чергу хотіли цю гру виграти, тому що сьогодні день народження у нашого президента Олега Целованського і завтра почесного президента день народження. Тому ми хотіли виграти цю гру, привітати цією перемогою їх зі святом. Враження від гри, мабуть, такі двоякі, тому що перший тайм нам давався, багато були моментів, які ми повинні були реалізовувати і закінчувати матч ще в першому таймі, а другий тайм десь трішки провалили, пропустили голи, після цього почалася нервозність. Але це можна, знаєте, списати на те, що проходить зараз становлення команди. Команда не робиться там за один-два місяці. Команда потрібен час. Потрібен час. Ми дякуємо хлопців за їхню старання, за їхню там самовіддачу. Знаєте, всі стараються, але є над чим працювати. І ще повторюсь, команда не робиться за один-два місяця, тому нам потрібен час. Хочеться сказати про суперника і про організацію матчу. Грали на дуже прекрасному полі, поле в прекрасному стані, тому дякуємо команді «Партизан Кодра» за їхню організацію, за їхній прийом. Ну, а ми будемо аналізувати свої помилки і рухатися далі. І, звичайно, хочеться завжди подякувати Збройним силам України, які надають нам можливість грати. І сьогодні у нас там повернувся тренер по воротарям, який там захищав нашу країну, тому ми дуже раді і також і йому хотіли присвятити цю перемогу. Ну і, звичайно, болівальники, які приїздять на виїзні ігри, також їм хотілося присвятити цю перемогу. Тому хочеться сказати, дякуємо Збройним силам України, дякуємо нашому керівництву.